Камера включена, хай поліцейський спочатку підійде, який спиняв.
Та без разницы, ну, військово-облікові має.
З усією повагою до вас, багато що маю, хай поліцейський підійде, який спиняв, пояснить причину.
Ну, ну, чесно, ну, дивіться, ну, у вас є,
Чесно, от ми з вами поспілкуємося після того, як, можливо, є. Хай поліцейський, який надав,
ну, надайте, пожалуйста, військово-облікові,
ще раз кажу, з усією повагою до вас, хай, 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 хай поліцейський, який зупиняв, підійде і пояснить причину зупинки.
пожалуйста. Ну, він
Доброго дня.
Та поліція.
вісімнадцять три, будь ласка, в повному обсязі. Так, Гонта Константин Сергійович, інспектор сектору протидії домашньому насильству. Так, нуль одинадцять п'ятсот двадцять сім. Ага, нуль сімдесят шість п'ятсот, так, бачу. Слухаю вас.
Зупиняє транспортний засіб для перевірки облікових військово-облікових документів.
Відповідно тридцять п'ятої статті немає такого пункту.
Згідно тридцять другої статті закону поліції, де внесено зміни, поліцейський має право перевірити військово-облікові документи.
Після того, коли є в нас законна підстава для зупинки транспортного засобу, то ми можемо з вами поспілкуватись по тридцять другій, тридцять першій е- і так далі. Давайте спочатку з'ясуємо, врешті-решт, яка тоді в нас...
сотрудник, то, ну, дивіться, е, ну, ми не маємо права зупиняти вас.
Я вибачаюсь, будь ласка, ну, ми зараз з поліцейським розберемося спочатку, а потім перейдемо до вас. Я розумію.
Ну,
Поліцейський так само не має права мене зупиняти, якщо на те...
поліцейський має право з нами зупиняти транспорт.
Поліцейський має право, я, давайте я вам поясню, поліцейський має право діяти виключно в межах своїх повноважень.
Дивіться, да.
Повноваження поліцейського е, і будь-якого державного службовця е, обмежені е, відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України законами е, і кодексами. Так от, дивіться, профільним законом е, про, для поліцейського є закон про національну поліцію. тридцять п'ята стаття.
Ви можете, щоб просто не спілкувати, ми щас
Е, я можу поїхати далі, якщо у вас немає законних підстав для зупинки.
Ну, дивіться, ви можете надати свої військові облікові дані?
Я виконую виключно, я можу надати, але я виконую виключно законні накази та розпорядження.
Ну, дивіться, ви можете надати? Ну, надайте, пожалуйста.
В даному випадку, для того, щоб зрозуміти законність е, вашої, вашого поки що прохання, є першочергова законність причини зупинки транспортного засобу. Якщо такої немає, я поїхав далі. От і все. Є законна підстава?
перевірка військово-облікових документів.
В тридцять п'ятій статті немає такого пункту. Там є чіткий перелік причин для зупинки транспортного засобу. Зрозумійте мене правильно. Ну, на жаль, якщо ваше керівництво, ну, там, не довело вам і не, і не надало документів, то, ну, що я можу зробити?
Ви якщо хочете сильно поспілкуватися, станьте, будь ласка, на обочину і спілкуйтесь.
Тоді законних підстав немає. Я сильно не хочу спілкуватися, я їду по своїм справам.
Ви вже создали пробку.
Ну, так мене тут поліцейський зупинив.